Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з міста Лева, неймовірного, чарівного, який тобі на кожному кроці дарує нові і нові дива. Ну що вам казати, мої подорожі містом Левом продовжуються. І я настільки щаслива, тому що дійсно, коли ти випромінюєш радість, щастя і любов, ти навзаєм зустрічаєшся таких же самих собі людей, споріднених душ. Коли ти любиш естетику, то ти однозначно зустрічаєшся з людьми, які дуже до тебе близькі. Як сьогодні склався мій день? Як завжди, причудово. Я вийшла, пройшлася по вулиці Франка, понюхала квіти, подивилася нарциси, купила собі оберемок нарцисів і думаю, піду я в Роксолану. Це великий торгівельний центр, який знаходиться поруч з Галицьким ринком, на Соборній площі, здається, адреса 54, 24, 14, Соборна площа 14. Це в самому центрі Львова такий гарний торгівельний центр. Ну, я думаю, я тут не була давно. Внизу сільпо, в якому я скуповуюсь, піднімуся я на гору і почала собі крокувати. Дуже гарно, дуже затишно, неймовірний аромат, дуже гарно оздоблений простір, можна на ліфті піднятися, можна на ескалаторі. Ходжу я собі, ходжу, так, не поспішаючи, насолоджуючись, і бачу, що мене ноги привели саме туди, коли мені потрібно. Моя тема – українське етновбрання, яке я просто обожнюю, адже я чернівецька дівчинка, а саме з Чернівців і започаткований День вишиванки, ми це добре пам'ятаємо, дівчатка. В третій четверг травня скрізь по світу, вже скрізь по світу, за пропозицією Олесі Воронюк з Чернівців, ми святкуємо День вишиванки. І коли я мандрую світом по різним країнам, скрізь, я зазвичай в травні за кордоном. Я завжди з собою беру цілий куферок нашого неймовірного вбрання, тому що наші дизайнери самі найкращі. І мені здається, що мене вже не можна цим здивувати, але доля мені дарує нові і нові зустрічі. Зараз я щось вам цікаве розповім, а потім хочу вам показати етнодизайн. Це шоурум неймовірної пані Наталі Бельцар, яка робить такі дива, що, чесно кажучи, я тут відкинула всі свої справи, ми покомунікували за філіжаночкою кави по-львівськи, з'їли цукерочку «Шарм», і в мене виникло просто неймовірне бажання про вам це розповісти, тому що воно того вартує. Гайда зі мною, пауза. Ми з вами знаходимося в шоурумі бренду «Етнодизайн». Це бренд, власниця якого дизайнер Наталка Бальцар, корінна львів'янка, людина, яка з дитинства має хист до прекрасного. А тепер ми потім більш оглядово це зробимо, зараз більш оглядово, подивіться на цю красу. Дівчатка, скоро день вишиванки, скоро день вишиваночки. Подивіться на цю красу, подивіться.
Це у Чернівцях такого немає. Ви бачите, яка мімоза, яка вишивка, це все на льоні. Я вам про це, які шалики такі неймовірні. А зараз я хочу сказати, ну, от розумієте, як моя подружка на середній камері, моя подружка Наталочка, вона львів'янка, вона каже, знаєте, львівська гвара, яку я вам дуже часто фільмую і на якій я у Львові розмовляю. Камеру грай, як тобі зручно. Вона каже, тіко у Львові. Оце, тіко у Львові. Зараз початок квітня. І жовті неймовірні тюльпани в такій вазочці. Боже, яка це милість. А ось подивіться, які тут нарцисики. А отут клієнт може посидіти, наприклад, ось там у нас примірочна, і мужчина, є туфельки, все як має бути. І за філіжаночкою кави мужчина чи подружка-коліжанка святковим таким зайчиком гарнесеньким буде смакувати цукерочку Шарп. І поки богиня перевдягає своє вбрання, ось тут в примірочній, чекає на дива. Або тут можна просто прийти і прокомунікувати за келихом просеко, або навіть просто за стаканчиком водички, адже це теж дуже добре. Ось так чудово відбуваються ці зустрічі. А зараз ми зробимо, скільки у нас хвилиночок, кажи?
4:32.
Супер. А зараз ми зробимо паузу і... Ну що, а тепер я просто вам заздрю, тому що я це вже все задоволення отримала, оргазм свій естетичний отримала, а тепер цими емоціями поділюся з вами. Наталочка, покажи оцей fashion-fashion, оцю красу, ці братчики, які просто як намальовані на оливковій сукні. Ми потім про це розповімо. Оця гуцулія помаранчева, ну це моє-моє. Оця мімоза, боже, яка вона смачна. А ось ці братчики на жовтому, це теж моє. А це, дивіться, японський стиль такий, да, бачите, але українська вишивка і оливка. Ну що, а тепер давайте по ходу п'єси. Я почну, напевне, з того, що я собі 100% вибрала. Ну, як ви розумієте, як дівчинка буковинська, яка дуже любить гуцулію і ще яскраві кольори, то це плаття чекало просто мене. І я потім наступний репортаж зроблю в ньому, тому що я його вже придбала, зроблю в ньому, в капелюсі, в тайстрі. Ну, так як має бути, гонорово, а вже ж. Так, я зараз буду це поступово забирати. Тепер дивіться, мені дуже подобається, не всі носять яскраві кольори. Дивіться, яке чудо в оливці. Дивіться на ці братчики. Де ще є така краса? Це колекція 2024 року, 24, 23-го. Боже, я вже забула, який рік, бачите? З цією красою і не те забудеш. Ось такі братчики неймовірні. Вартість – це все льон, це вишивка, 9500. Ну, що казати? 9500. Усі. Торгівельний центр «Роксолана», Соборна площа 14, місто Львів. До речі, є інтернет, я все вам потім там дам на посилання. Так, це моє улюблене.
Це просто мімоза, набивна, ну це шедеври, шедеври. І це платтячко коштує 12 500. Просто шедевральне. Зараз я їх сюди поставлю. І тепер дивіться, я поступово буду. Це теж моя модель, жовто-блакитна, ну це про мене і мої кольори. Знову ж таки, братчики, 9500. А це японська колекція, це просто 12 500, шедеври. Подивіться. І жовто-блакитне, але яка краса. Реально, якщо казати про Київ, а я дуже трошки будемо зменшуватися, якщо казати про Київ, то ціни, звичайно, інакші. І ось таке, це я вам просто для прикладу, це коштує 11 500. Ну що, я думаю, Наталочка, ти сьогодні зайдеш в кадр? Давай. Ну що, мої любі, ось перед вами неймовірна красунечка, власниця бренду «Етнодизайн», пані Наталочка. Натуська, візьму мікрофон. Так. Натусь, пару слів. По-перше, я зробила помилку, що це не японський стиль, ну там малюнок японський, а ці рукава взяти з козацького жупану.
Так.
Розкажи, будь ласка, не дуже багато часу, твої враження, твої настрої. Ми ще з тобою зафільмуємо на один фільм і людям покажемо цю красу.
Добрий день, шановні слухачі, телеглядачі. Дуже приємно сьогодні було познайомитися з пані Оксаною. Це дуже випадкова зустріч, але вона викликає море емоцій, тому що я десь теж творча, звісно, людина, тому мені це все близьке. Хороше спілкування – це моє таке життя, можна сказати, зараз, яке не схоже до попереднього, але я ним живу.
І моє, і моє.
Я стараюсь, я щось видумую, можна сказати. Ну, творю, творю, витворю і творяю.
Творю, творю, витворяю, творю, витворяю.
Тобто те, що ви бачите, ну, самі можете споглядати.
Наталочка, стань ще сюди. А вибери, у нас є трохи часу, вибери сукню, яка тобі більше всього саме тобі буде. До речі, у Наталочці така сорочка, рукава з нашого козацького жупану. А, давай мікрофончик, бо у нас один на двох.
Угу.
Рукава з козацького жупану. Скільки коштує така краса?
Ну, це у нас все, в більшості в нас вироби всі це машинна вишивка, в нас італійські тканини. Власне, ця сорочка – це теж машинна вишивка. Рукава, як вже правильно підмітила пані Оксана, зроблені взяті з давнини, з козацького жупану, а оці розрізи були для того, щоб козаки могли тримати зброю в руках.
Зброю.
Так.
Яка вартість такої сорочки?
Порядка 6700.
6700. І наостаток, уже не так багато часу, тому, напевне, наостаток, Наталочка, твої побажання Україні, клієнтам, нам.
Купуйте українське. Це наше, це те, що робить нас і вирізняє з-понад усіх. Ми українці, про це пам'ятайте і гордо несіть свою вишиванку.
Світом, світом. Люблю, обіймаю. І давай тепер мене ще парочку хвилин.
Я неймовірно щаслива, що доля дарує мені отакі зустрічі. Але дійсно, коли ти випромінюєш сам сонце і радість, ти зустрічаєш таких же людей. Чудовий день, продовження буде. Я вам зафільмую ще у сукнях, тим більше, що це поруч зі мною. Ваша Oksana Demyanishina і Наталочка.
До побачення!
Па-па! Вимикаємо.